Доброго дня, малята! Сподіваюсь, що ви разом з батьками знаходитесь у безпечному місці. Дітки, сьогодні я вам пропоную зробити пальчикову гімнастику зі дзвониками. Повторюйте разом зі мною слова та рухи. А гра, дітки, називається "Дзвоник дзвенить". Дзень-зелень, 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 дзвоник весело бринить. То ховається, мов кішка, то на носик наш дзвенить. Молодці, давайте повторимо ще раз. Дзень-зелень, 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 дзвоник весело бринить. То ховається, мов кішка, то на носик наш дзвенить. Дітки, які ж ви молодці! Зробіть цю гімнастику іще декілька разів. Дякую, малята, за увагу! І до наступної зустрічі!